Досвід – це одне з низки ключових понять у повісті Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінґстон». Дослідимо його у контексті твору. Ваше завдання – дібрати цитати для підтвердження досвід як шлях пізнання. Для Джонатана досвід – це не просто помилки чи успіхи, а процес навчання через спроби. Кожен його політ, навіть невдалий, стає сходинкою до вдосконалення. Особистий досвід проти колективного. Зграя живе за звичними правилами, не прагне нічого нового. Джонатан порушує ці правила, бо розуміє, справжня мудрість приходить лише через власний досвід, а не через сліпе наслідування. Досвід як духовне зростання. Політ – це символ не лише фізичного вміння, а й духовного піднесення. Джонатан поступово усвідомлює, що межі існують лише в уяві, і саме досвід допомагає йому це зрозуміти. Передача досвіду. У другій частині твору Джонатан стає учителем для інших чайок. Це показує, що досвід має цінність лише тоді, коли ним ділишся, допомагаєш іншим відкрити свої крила. Найкращим виявом любові стала для Джонатана можливість передати свої знання тій чайці, яка чекає слушної нагоди, аби пізнати щось нове.